У Кривому Розі з'явилось вісім білбордів з подякою військовослужбовцям, які боронили Маріуполь та Азовсталь. Їх створили близькі та рідні захисників. Дружина полоненого військовослужбовця Анастасія говорить, світ почав забувати про них.
Як тільки вони опинилися в полоні, люди подумали, що ну, все з ними, все добре. Але це не так, вони зараз перебувають у лапах ворога і не зрозуміло, що з ними буде і що, ну, яка їхня подальша доля. Ми також з дівчатами робимо мирні акції. В нас була мирна хода, посвячена події, яка відбулася двадцять дев'ятого липня у Оленівці, оцьому теракту, оцьому знищенню військовослужбовців. Ми не знаємо, що жде наших чоловіків в майбутньому. Чи не буде такої самої спроби позбавитися від них.
Євгенія сьогодні стала офіційною дружиною полоненого військовослужбовця. Разом пара п'ять років. Розпис відбувся без нареченого. Телефоном з ним Євгенія розмовляла тиждень тому.
Він мені зателефонував, розмова длилася, ну, хвилин, ну, секунд п'ятнадцять. Е, він мені сказав, що іди розписуйся. Я не хотіла до останнього йти до ЗАГСу, щоб е, одружуватися самі. Ми мріяли, що ми підемо разом, ми мріяли, що ми в маю місяці підемо, е, подамо е, заяву до ЗАГСу, що розпишемося, що буде гарна розпис. Я купила навіть плаття дуже красиве, чекала на нього, закупилася повністю, чекаю його удома.
У пари є півторарічний син. Хлопчик дуже сумує за батьком, говорить Євгенія.
Він тянеться, він бачить на вулиці чоловіка, все, він тянеться, це папа, папа. Він, він дуже часто говорить папа. Я навіть, ну, побачила, що, ну, почала помічати, що у дитини появляються оце стресові такі ситуації, дитина починає нервуватися, коли бачить татові фотографії.
Жінки мають в телеграмі чат з рідними та близькими полонених військових. За їхніми підрахунками, у чаті зібрались родичі понад сотні полонених захисників з Кривого Рогу.
І ми хочемо, щоб весь світ, ну, щоб почали згадувати за них, щоб люди також виходили на ці мирні акції. Хлопцям потрібна допомога. Ми повинні їх захищати зараз, як вони тоді захищали нас.
Вони зморені, вони змучені, це психіка, ну, уже, м, нарушена вже на все життя. Тобто е, там є хлопці, які були поранені, і вони з осколками в тілі ходять вже там, ну, три місяці, якщо не більше.
Жінки планують й надалі проводити мирні акції на підтримку полонених захисників Маріуполя. Також будуть звертатись з офіційними листами до О О Н та першої леді Олени Зеленської. Тетяна Гринберг, Микола Домашов. Новини на Суспільному. Дніпропетровська область.